Понеділок, що це означає, друзі, що сьогодні буде, що є на продаж на CarPark. Так, і ми перші почали знімати, що є на авторинку. І ми продовжимо цю тематику. Тож погнали, покажу. Он, бачите, скільки автівочок. Так що зараз буде у нас такий от швидко огляд. Тож готуйтеся. Suzuki S X чотири. Така от красунечка, восьмий рік, автомат, сто сорок чотири родні, сім дев'ятсот, рідна фарба, рідні скло і так далі. Підігрівчики, все є. Шкода, десятий рік, хетчбек, один і чотири газ, бензин, така біленька красуня, механіка чотири вісімсот. Є гольф в шикарному стані, п'ятнадцятий рік, батареєчка двадцять чотири, пробігу витримує сто п'ятдесят кілометрів, дев'ять триста. Kia Ceed, десятий рік, рідна фарба, рідний скло, один і чотири бензин за шість сімсот. Гольф п'ятого покоління, дві тисячі четвертий рік, в такому от гарнючому стані, один і чотири бенз, п'ять п'ятсот. Йдемо сюди. Авео. Автівочка має один і п'ять бензин, четвертий рік, дві п'ятсот. Mitsubishi Lancer, сьомий рік, один і шість бензин за два вісімсот. Mitsubishi Lancer, дві тисячі восьмий рік, в шикарному стані. один і шість газ, бензин за п'ять двісті. Opel Omega дев'яносто п'ятого року випуску за тисячу п'ятсот. Daewoo Sens, тридцять одна тисяча рівно рідного пробігу. І так перевіряли діагностику. Так все і є. Один власник, три шістсот, сьомий рік. І я так маю тут надію, що можна і ще трошечки потолкатись. Так, це у нас Daewoo Lanos, сьомий рік, один і шість газ, бензин, дві сімсот. Hyundai Sonata. Отакий нам корабель на легкосплавах. Шостий рік, два і чотири газ, бензин, чотири сімсот. Ford Fusion, два і п'ять бензинчика, автомат, все як треба. Отакий от заряджений хлопчик. чотирнадцятого року за дев'ять п'ятсот. Лачетті, дві тисячі шостий рік, автоматична коробка, звичайний трансформатор. один і вісім газ бенз, чотири п'ятсот. Chevrolet Lacetti дванадцятого року, один і вісім газ бенз, механіка за п'ять сто. Джета, дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу лише. Автівочка Сполучених Штатів, чотирнадцять п'ятсот, один і чотири турбобенз.
Бітурбо, шикарна комплектація, повнопривідна B M W триста двадцять вісім i. дві тисячі тринадцятий рік, чотирнадцять тисяч. Chrysler двісті S. п'ятнадцятого року автівочка, отакий от біленький седан. сто сімдесят вісім пробігу, два чотири нагадую. одинадцять вісімсот, дев'ятиступінчатий автомат стоїть. Passat, дві тисячі третій рік, п'ят-, рік п'ятий плюс, такий чорненький, тонований, з новенькими фарами. За чотири двісті, два нуль, газ, бензин. До універсалу побіжали. Біжу, біжу. Так, Гольф шість, універсал, один і чотири Саха, двигун на сто двадцять коней, е, шість триста. дві тисячі дев'ятого року Renault Megane один і п'ять дизельочок, шість вісімсот, механіка тут. два нуль дизельочок, отака красуня Octavia, дванадцятий рік, будь ласка, сім п'ятсот. І комплектація, як бачите, клімати, підігріви і так далі. Просто в бездоганному стані така біленька краса. Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизельочок за вісім шістсот. дві тисячі дев'ятого року Opel Astra H. Також в шикарному стані один і шість Benz за шість сто. Клімат, круїз, датчики. дві тисячі десятого року такий от Ford Focus, бачите, каже, мордашка у нього в рестайлі, кажуть. один і шість Benz, рідні скло, підігріви з, е, лобового, бачите, от є. шість п'ятсот за чо-, чорненького красення. дві тисячі п'ятий рік, меганчик, ви погляньте на її стан. Друзі, вчора були на СТО, приходили вже люди, його пробували, то сказали, що от все в рідні. От автівочку наче ніхто не колупав ці двадцять років. один і шість Benz, п'ятий рік за п'ять і п'ять. Весь в рідній фарбі, датчики, все як треба для французів. Ще один французький красень, один і шість газ бензин дві тисячі сьомого року з лінзованою оптикою, рідне скло за п'ять сімсот. Тут же сьомий рік, один і шість газ бензин. Chery Kimo, отакий от малиш, малеча така, одинадцятого року, один і три бенз, дев'яносто тисяч пробігу лише, три тисячі. Ро-, робот, тут коробочка, хто каже робот, то автомат, щоб руками не смикати, така от малечка. Hyundai Getz, отакий от чорненький тонований красень, п'ятий рік, один один бензинчик, механіка, чотири двісті. Рідна фарба, рідні скло, ще й клімат, один і чотири звичайний двигун на цьому ф'южені дві тисячі шостого року за п'ять сто. Шукали невеличкий такий от собі хетчбек, ось він.
Лачетті хетчбек. дві тисячі сьомий рік, один і шість бенз, скло всі ріднесенькі за три вісімсот. Друзі, три вісімсот на цього Лачетті. Це у нас Kia Picanto просто в шикарнючому стані і звичайним гідротрансформаторним автоматом, який не ламається, як кажуть. один один Benz, п'ятий рік, чотири вісімсот. Citroën C чотири. Автівочка має такі, гляньте, глазки, оченятки наші. Так, поїхали. дві тисячі восьмий рік, один і шість Benz, чотири вісімсот, датчики, клімат, круїз, велюровий салончик, все як треба. За шістсот доларів от такий от красунчик. Будь ласка, Таврія, четвертий рік, один один Benz, механіка за шістсот доларів. Такі от на дачку кататися. Так, пішли до цього рядочка. Це у нас Peugeot три тисячі вісім, один і шість газ, бензин, складання зеркал, там все як треба. одинадцятий рік, сім дев'ятсот. Будь ласка. один і шість сім п'ять двигун, клімат, круїз, підігріви, лінзи, омивач фар, семимісний туранчик. Сьомий рік за сім сто. Такі шикарна комплектація. Гольф Плюс, один і чотири ем пі ай двигун, клімат, круїз, підігріви, датчики. Також шикарна комплектація, скло всі ріднесенькі, восьмий рік за шість сімсот, друзі. Лише за шість сімсот. Ford C-Max, передні задні парктронічки, шостий рік, один і шість бензин, скло всі рідненькі, кондьорчик працює, три ключі, парктроніки, як вже казав сто раз. Так, п'ять двісті. Opel Zafira, семимісна красуня, рідна фарба, рідні скло, один і вісім бензиновий двигун. Ріднесеньке, як бачите, всі скло. Е-е, круїз у нас тут, як бачите, є. Так, шість двісті. Так, Ford C-Max гібрид, друзі. Плагін, ось, бачите, можна окремо заряджати батареєчку. Авто із Сполучених Штатів, два нуль Benz, чотирнадцятий рік, автомат. Ну, там шикарна комплектація. Шкіра, і датчики, і все так далі. Renault Scenic другого покоління, один і шість газ, бензин. Так, у автівочки рідні скло, друзі, один і шість газ, бензин, нагадую, дві тисячі восьмий рік, шестиступка за шість тисяч. Отакий красунчик. Так, переходимо сюди. Це у нас Lifan X шістдесят, один і вісім газ, бензин, такий от чорний красунчик. дванадцятий рік, механіка за шість двісті. І отакий як близнюк, Geely Emgrand ікс сім, так само один і вісім газ, бензин, той самий двигун стоїть.
Такі чистенькі прозорі фарочки у нас, друзі. Так, чотирнадцятий рік, Емграндік за шість п'ятсот. Suzuki Grand Vitara, дволітровий бензин, повний привод, камера, безключовий, клімат, друзі, вісім двісті сьомий рік. Citroën C-Crosser, він же Mitsubishi, він же Peugeot і так далі. Семимісна автівочка, два і чотири газ бенз, десятий рік. Будь ласка, за вісім п'ятсот. Клімати, круїзи, датчики і так далі. Півдня розказувати. А про це Volvo можна ще довше розказувати. Тут у нас, друзі, два і чотири дизельочок, шкіра, клімати, круїзи, пам'ять і так далі. Тут багато чого такого смачного. Сьомий рік за десяточку. Volvo ікс сі дев'яносто. Subaru Forester. Дволітровий бензинчик, сто тридцять шість рідного пробігу, легкосплави, десятий рік. Будь ласка, за дев'ять тисяч. І Mitsubishi ес ікс у нас під задатком. Але отам у нас комерція, тож побігли. І вчора була гарна знижка на двох цих спринтерів, друзі. Так, це у нас дев'яносто дев'ятий рік, два і дев'ять дизельочок, зараз дев'ять п'ятсот. А дев'яносто сьомий рік, два і дев'ять дизельочок, шість п'ятсот, друзі. Отаких от дві конячки. Так, Кенгу дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять дизельочок, той самий К дев'ять К за дві п'ятсот. Ось він, красунчик. І наостанок така от газелька. Це у нас два дев'ять газ, бензин, дев'ятий рік, дві дев'ятсот. Ну, я думаю, тут ще треба побалакати. Кожну з цих автівочок, друзі, що ви бачите на авторинку CarPark, ви також можете придбати у кредит. Співпрацюємо з двома банками-партнерами. З дев'ятої до вісімнадцятої, місто Кам'янське, вулиця Стовпи два А. Чекаємо вас.